Салют, фанати! На цьому тижні ми говоримо виключно про боксинг. Усик погодився на реванш проти Джошуа. Цей суперфайт призначили на символічний час 00:00 проти ночі з суботи на неділю у Об'єднаних Арабських Еміратах. Ми прямо тут на каналі «Взбірна» проведемо спільну трансляцію бою. Буду я, Єгор Голуб, друг Усика та тренер Дениса Беринчика. Купа експертів і конкурсів. Таке пропускати не можна. Стартуємо в суботу, 20 серпня о 22:00. Відомо, що в боксі все найцікавіше відбувається перед боксом, а на самому рингу потім, як бувало у Майка Тайсона. 3 секунди на зближення, 1 на удар і 9 на відрахунок рефері. І вся по домах.
And I just got in the car, just went through the window. I just freaked out. I got out the car because it kept, I said, what the?
Усі чекали, яким буде сценічний образ Усика на бій проти Джошуа, і тепер легкий ступор. Усик з'явився на пресуху перед боєм в образі козака-характерника. Ходив по залі широким кроком у шароварах, робив дурні очі. Джошуа був приголомшлений у своїй синій, акуратній футболочці Under Armour і кросівочках на тлі такої історичної реконструкції. Дуель поглядів повністю провалена. Всі і присутні, і сам Джошуа косили зизом на цей стрій Усика часів 17 сторіччя, типу «а шабля є». Але то все було на прес-конференції. А на сам бій тепер вже теж чекати чогось, чи все? Поспівали тут, а там уже помовчимо? Якщо відштовхуватися від минулого разу, то Усик був у костюмі Джокера перед боєм, пригадуєте, помаранчевого костюма трійко, а на ринг нічого додаткового не вигадував. Але все вкупі уже призвело до того, що Джошуа почувається дивно. Він так само писав свій стан в інтерв'ю каналу BBTV. Типу, дуже незвично не бути фаворитом у букмекерів, які дають 1,5 на Усика і 2,7 на Джошуа. 2,7 на Джошуа. А ще йому дуже дивно бути не в центрі уваги. Усик, як акторка Джулія Ламберт з червоною хустинкою на сцені, примагнічує всю увагу аудиторії виключно на себе.
Зрители, как зачарованные, не могли оторвать глаз от этого алого пятна.
До речі, у наших друзів з VBET до бою Усика діє спеціальна акція. Став на боксерський поєдинок Олександра Усика проти Ентоні Джошуа та отримає фрібет до 1000 гривень, якщо Усик переможе. Всі подробиці акції будуть у закріпленому коментарі під цим відео. То що ж, шоу Усика людям заходить. Гру підхопили навіть земляки-британці Джошуа. Прокинувся за стійкою бару Ф'юрі і спрогнозував, що в разі програшу Усикові у реванші кар'єрі Ентоні настане капець. Три поразки і добраніч. Ти програв середньоваговичку. Йдеться про те, що Джошуа вже має два проколи у своїх боксерських правах у хевівейт. Це вльоти Руїзу і Усику в першому бої, а третій, отже, стане летальним. Туди ж хилить і Конор Макгрегор, типу пояси, навколо яких Усик співав «Червону калину», поїдуть назад до України літаком до Кракова і нічним поїздом Перемишль-Київ. Зараз надважкий дивізіон просто у вогні, але я вважаю, Усик свого не віддасть. На відкритому тренуванні у місті Джида Усик продовжив перформанс демонстрацію фокусу з чотирма монетками. Він розташував їх на зовнішній поверхні лівої руки, підкинув угору і послідовно лівою ж таки переловив іще у повітрі. То просто я спробую повторити фокус Сашка просто зараз.
Smooth, like cognac, I'm a big threat. Yeah, I just came to sightsee and get your bitch wet. Oh, that's a big flex. Stock going up like 6X. You see the drip, wrist wet. Heard somebody said that I ain't made a hit yet. Had to hit 'em back with a quick text. Shit, couldn't tell from these big checks. Oh yeah, Nay Rose and I'm back at it. Yeah, back at it. Yeah, back at it. Had to run a mill like a track addict. Take a crack addict, like a crack addict. You see the numbers, think it's black magic. I just had to kick it like a bad habit. Oh.
Коротше, то не просто. Усик запросив на бій 10 українських військових, з якими він познайомився у шпиталі. І чи не ті самі то військові, які свого часу умовили Усика на реванш проти Джошуа, адже Сашко спочатку не хотів під час війни і відмовлявся битися і взагалі полишати України. Ми їхні обличчя побачимо уже правильно в трансляції. Намалювався в інфопросторі про Усика і екс-боксер Гвоздик. Він нещодавно захищав росіян, які ті ні в чому не винуваті, а тепер вирішив приклеїтися до позитивних новин про колишнього партнера. Нічого сексуального Гвоздик не сказав, його прогноз 70-30 на користь Усика, але у контексті бою прозвучав. Усик показав, що може боксувати у лівобічній стійці, і це прихована відповідь або навіть сарказм щодо слів Джошуа про незручного суперника, навіть суперників. Боже, то чому мені весь час підсовують шульгу? То так незручно. Усик потренувався з Холіфілдом, досягнення якого він повторив, тобто виграв усе в крузері і тепер майже усе в хеві. Тренування було, правда, на велотренажерах, але Евандер залишився задоволений тим, як підзавантажив собі ніжки.
Є два типи бою. Є бій маленької людини та бій великої людини. І тому підсумковий результат залежатиме від того, за яким сценарієм пройде битва. Блін, вчитимуся у Холіфілда формулювати. Між боями в обох боксерів змінилися тренери. Джошуа взяв собі Роберта Гарсію, Усик запросив Маліка Скотта, який працював з Деонтоном Вайлдером. Квитки на бій араби поставили від 100 баксів і до десь 6 тисяч. Дуже демократично. Касу збиратимуть не на офлайн аудиторії, вочевидь, і взагалі відбити 80 мільйонів призового фонду організаторам явно не вдасться, хоча, може, вони і не прагнуть, тож всього лише гроші. Усик і Джошуа розділять гонорар навпіл, отже, кожному по 40 лямів баксів. І 1 мільйон Усик планує переказати на ЗСУ, але не з гонорару. Ні, він хоче випустити 2000 унікальних NFT токенів з картинками цього файту і продати їх у мережі. Усик прогресивна людина, так, і про співпрацю з ним уже проголосила криптобіржа QMall. А ви й досі питаєте, чий Крим?
Что вы мне вот это собачьи такие вопросы задаете? Я представляю Украину во всем мире.
Ну і принагідно контексту Катруся Усик пригадала про те, який поганий Крим і як їй там обіцяли підірвати машину за український прапорець.
Ну, почему я должна его снимать? У меня машина, я прописалась в Киеве, у меня машина на киевских номерах. То есть мне обещали там машину взорвать, если я не сниму.
Ну і цей бій стане останнім для Усика з K2 Promotion братів Кличків та останнім з промоутером Енді Хьорном. Незалежно від результату бою 20 серпня, він, тобто Усик, стане одним із найбільших вільних агентів у світі боксу. А незалежно від того, що триває війна, VBET продовжує підтримувати український спорт і спортивний YouTube. Залітайте на канал Взбірна, ставте лайки і погоджуйтеся на підписку. У нас тут все дуже актуально. З вами був Микола Васильков. Па-па!